Вітаю самих найкращих. Не знаю, звідки появляються кожен тиждень новинки у Sinsay новорічні, але я хочу вам показати а, новорічний декор в магазині Sinsay. Я думаю, вам також буде дуже зручно. Точніше, дуже цікаво. А вмощуйтесь позручніше. Самі найкращі, вмощуйтесь позручніше, і ми зараз пробіжимось по новому декору різдвяно-новорічному. Дивіться, я думаю, це шкатулка сто шістдесят дев'ять гривень, а це свічка, аромасвічка. Дійсно аромасвічка. Хочу розказати вам, що мишенят порозбирали. Минулого разу було більше. Так, чорна, а, зелена і ще є чорна. Night. Хочу понюхати оцю нічну. Ви знаєте, вони всі класно пахнуть. Так, нові зірочки бачу, теж декор новорічний, ось такі чорно-білі, дев'яносто дев'ять гривень. Свічок дуже багато, дуже багато свічок зараз в Сінсею. Так, ну що, цю ялинку залишили, щоб я вам показав, тому що це теж новинка, і я бачу, що вже їх і немає. Рожева. Дівчатам в кімнатку. сто двадцять дев'ять гривень. І таку машину теж кожен повинен мати. Це, бачите, символ такий, <laughs> ялинка. Додому везуть ялинку, новорічне дерево. двісті дев'ятнадцять, червона машина. Навіть такі іграшки на ялинку також є. До речі, дерев'яні. сто двадцять дев'ять гривень. Так, ось такі нові ведмедики, статуетки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Підсвічники з'явились. Ось такі оленята, дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень. Це іграшка на ялинку, мабуть, точно, правда? Ще один такий цікавий підсвічник. Ну, зірка — це символ Різдва, да? З'явилася зірка на небі, народився Христос. Так, ще в білому кольорі є, такий самий, як в червоному. Сюди ставите свічку, створюєте новорічний настрій. І ось цих а, подарунків не було. Це теж дерев'яна штучка, двісті дев'ятнадцять гривень. Клас. Мені дуже сподобалось. Так, ось такі ліхтарі залізні, теж на свічку. Ціна такого залізного ліхтаря двісті дев'ятнадцять гривень. Якщо я не помиляюсь, вони ще є в червоному також кольорі. дев'яносто дев'ять гривень ця свічка. Дуже багато свічок. Так, великі свічки. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Я хочу сказати, що дуже гуманні ціни, не дуже дорого все. Свічки, а, набір сорок дев'ять гривень. Ось такий набір із дванадцяти, дев'ять свічок. З'явилось дуже багато новорічних іграшок на ялинку. Дивіться, які гарні пончики, донати. Ціна шістдесят дев'ять гривень.
Ну, цю а, канапешку, цей бутерброд я показував ще в минулому відео. <laughs> Клас. Набір ось таких цукерок. А, ну, це іграшки на ялинку, сто дев'ятнадцять гривень, три штуки. Ну і, звісно ж, банки з'явились нові. Продавці викладали вчора, тому я мусив сьогодні прийти і знову познімати. Так, ціна такої баночки сто дев'ятнадцять гривень. Набір а, іграшок на ялинку дев'яносто дев'ять гривень. Зірочка, декор дев'яносто дев'ять гривень. Ось так вона буде на вас дивитися, коли ви її розложите. Можна підвісити на вечірку, окуляри дев'яносто дев'ять гривень. Ось така шапка з бубенцями. Так, класно. Ціна такої шапки сто шістдесят дев'ять гривень. І ось така ще шапка, <laughs> бачите, її просто треба ось так вдягати на голову. <laughs> Ось такий Санта з ножками. сто шістдесят дев'ять гривень. І бачу, що такі самі свічки, як я показував на початку відео, ще в червоному є кольорі. Набір дзвіночків можна вісити на двері, да? Коли хтось до вас заходить, набір з двох штук, дев'яносто дев'ять гривень. Ці чашки я вже вам показував, хочу ще раз вам показати. Надзвичайно хороший набір. Можна подарувати хлопцю, чоловіку. сто дев'ятнадцять гривень набір з двох чашок. Так, ще одна дерев'яна прикраса, шістдесят дев'ять гривень. Winter Forest. Ведмедики, тут їх більше понаставляли, теж класні. Набір свічок у вигляді ялинки, дев'яносто дев'ять гривень. Це теж свічка у вигляді хатинки, сорок дев'ять гривень. Ціна такого маленького триста дев'яносто дев'ять, тому що там є ще більший лускунчик. Дивіться, які срібні, запорошені ніби снігом. Також можна поставити свічку, свічники, хатинки. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось такий свічник. Навіть можна ставити справжню воскову свічку, сто шістдесят дев'ять гривень. І ось такий ще свічник у вигляді ялинки на три свічки, сто сорок дев'ять гривень. Надзвичайно гарно гілочки з синіми ягодами. Тут і шишки. сто двадцять дев'ять гривень. Новорічний вінок триста дев'яносто дев'ять.
Ось ще одна новинка. Ну, я точно скажу, що, мабуть, це буде дорожче. триста дев'яносто дев'ять. І ось великі лускунчики вже в червоному. Так, і ціна такого п'ятсот сорок дев'ять гривень. Дерев'яні прикраси. Дуже полюбляю дерево. Набір іграшок. Це все пластик іде. Я не думаю, що він буде дорого. сто двадцять дев'ять гривень. Ось за це цілий набір. Нові наволочки на подушку. Вельветові дуже класні. Дуже класні. Вишиті лускунчики двісті сімдесят дев'ять гривень. Розмір сорок на шістдесят. І точнісінько такий самий, тільки в червоному кольорі. Так, ось така наволочка трішки дешевша, з трьома гномами. сто сорок дев'ять гривень, сорок на сорок, сорок п'ять на сорок п'ять розмір. Наволочка Merry Christmas дев'яносто дев'ять гривень, розмір сорок на сорок. Ось така плотна-плотна наволочка, як хідник. Дуже груба в'язка, двісті сімдесят дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять розмір. Так, віночок калина червона, двісті дев'ятнадцять гривень. Цікаві підсвічники по сто дев'ятнадцять гривень. Ну, а це вішати на камін, на подарунки. Ось такий мішечок. Ціна, а, ціна, ціна втікає від мене. сто тридцять дев'ять гривень, ще й бомбончики. Надзвичайно класний коник. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, шістдесят дев'ять хатинка. Тільки що взяли машинку, купили. Взагалі я вам скажу, що з тих лускунчиків можна собі зробити цілу колекцію. Вони в Sinsay і також в Юску є різні. триста дев'яносто дев'ять гривень ось такі.
Так, ну, як він називається? Ця квітка червоним м, цвіте. Рождественник, да? сто шістдесят дев'ять гривень. Так, давайте ще переглянемо наволочки для подушок з бомбончиками, з дзвіночками сорок п'ять на сорок п'ять. Ось так вона виглядає в розложеному вигляді. І ціна двісті дев'ятнадцять. сто сорок дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять розмір ось така. В традиційних кольорах. І олень сто сорок дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. Ось ця дуже гарна в'язана, як шарфік якийсь, з одної сторони в'язана, з другої сторони оцей вільвет, чи як він там правильно називається, з бомбончиками. двісті дев'ятнадцять гривень, сорок на сорок. Так, ось такі серветки, дві штуки в наборі, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий величезний ліхтар можна поставити під ялинку, поставити всередину якусь гірлянду велику, ввімкнути триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою, і буде вам красота. Надзвичайно цікава чашка, дивіться, це ложка, кришка. Ціна такої чашки сто шістдесят дев'ять гривень. Набір чашок з пряниками сто дев'ятнадцять гривень, набір з двох чашок. А тут же все таке в рожевому для дівчат в кімнату. шістдесят дев'ять гривень будиночок. І також свічки ароматні з ароматом Нового року. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ну, це великі свічки. Який гарний, дійсно, як з пряників зроблений. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Надзвичайно чудова штучка. Це маленькі, здається, ялинки сто дев'ятнадцять. Чи може такі самі, як я вам показував на початку відео. А оці... Да, це маленькі. А оці, бачите, ще є тут, знайшов великі. Верхушка на ялинку. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще один мішечок в пудровому кольорі для подарунків. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий самий плед в такому самому кольорі триста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір метр шістдесят на два. І ось такі з'явились білі, чисто білі, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Розмір метр тридцять на метр шістдесят. Гноми сто двадцять дев'ять гривень теж на поличку. Цікаві.
Ну і дуже-дуже багато ось таких наволочок по сто, а, сорок п'ять на сорок п'ять, сто дев'ятнадцять гривень. А такі по дев'яносто дев'ять. Оце вже не зима. Дуже цікавий набір ось таких келихів, бокалів. І дуже на нього дуже хороша ціна, дійсно дуже хороша ціна. На святковий стіл, дивіться, дуже класний. Надзвичайно супер. шістдесят дев'ять гривень коштує ось цей набір з двох чашок, з двох склянок. Так, а ось такі тридцять дев'ять. І вже порозбирали, їх було дуже багато минулого разу. Так, мені потрібні форми, знаєте, які, щоб був... Ой, дуже класно. Ну, це осінь, а мені потрібно, щоб був лускунчик. А, не лускунчик, а цей пряник, але це малесенький. Ось такі хоча б ялинка, зірочка. Але це дуже маленькі, сорок дев'ять гривень, трішки більші. дев'яносто дев'ять гривень форма. Ой, дивіться, я знайшов те, що мені потрібно, але нема пряника. Дивіться, ялинка є, це якраз такі форми, як я хочу. Сніжинка. А, що це таке? Дзвіночок. А оце що, літак чи що? Що це таке? Якийсь літак? Чи це курка? Ну клас, шістдесят дев'ять гривень, але я хочу, щоб був цей пряник. Заварник для чаю дев'яносто дев'ять гривень. Ситочку. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Що це за... Що це таке? Читати не бачу. Хм. Я ж кажу, це колекцію можна робити з тих лоскунчиків. триста дев'яносто дев'ять маленький. Та п'ятсот сорок дев'ять великий. Огляд не закінчується. Я не знаю, якщо знову привезуть щось таке, то... Дивіться, яка класна чашка на заварк. Ой, заварка.
Для заварки, для чаю. І дивіться, яка чудова, просто класна чашка. Боже, в мене руки трясуться, мені не, незручно однією рукою. Хочу вам з усіх сторін показати їх. Гарно, дуже гарно. І, до речі, скажу зараз вам ціну цієї чашки сто двадцять дев'ять гривень. Дуже багато підставок під гарячі на стіл. шістдесят дев'ять гривень ось така. Є трішки скромніші, шістдесят дев'ять. Набір святкових ложок. Золоті, золоті. Ой. Так, це набір з чотирьох штук, сто сорок дев'ять гривень. Навіть є штори, дивіться, які гарні. чотириста тридцять дев'ять гривень, вільвет. Дуже красиве блюдо. двісті дев'ять гривень. Ну, дійсно новорічне, що тут скажеш. На пироги двісті дев'ять гривень.
Ті гроші не так. А вони
Кошик п'ятсот п'ятдесят, а дощик цей? Ой, це з двох штучок, да? Ціни не бачу. По дев'ятнадцять гривень бачу. Набір з двох штучок дев'ятнадцять гривень. Добре, не є дуже дорого. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі!